Шановні друзі, я оце так сижу, слухаю все і все жду, ну хто ж, чого ж, коли вже дебати закінчуються. І ми все з вами говоримо, якась, розумієте, така намагаємося між собою ніби якісь звести стосунки. І е, дуже мало у виступах приділено уваги тому, чому найголовніше треба було приділити увагу. Наша спілка – це професійна спілка, це не профспілка, яка організовує там поїздки, допомагає ветеранам, ну хоча це все теж треба. І, і, і таке подібне. А це в першу чергу професійна спілка. І те, що останнім часом робиться у журналістиці, у, зокрема нашої області, я б назвала, ну, якоюсь мірою, знаєте, катастрофічне становище. Тому що рівень професіоналізму падає страшенно. Скажіть мені, будь ласка, чи взяли б мене працювати навіть слюсарем? Я вже не кажу про таку професію, як стоматолог, чи хірург, чи там педагог. Працюють, ну, можливо, це не наша з вами вина, так об'єктивно складається. Немає випускників, недостатньо підготовка йде сьогодні в області, не на, не, не на тому рівні, не в тих обсягах, які ми, які ми потребуємо. Але найбільша проблема наша, якою повинна займатися спілка, це саме професійність, рівень дотримання стандартів професії, гідність професійна, етика професійна. І я не можу сказати, я не приєднуюся до тих, хто сьогодні тут готовий розмазати спілку, так би мовити, по стінці. Хоча ви знаєте, що я людина дуже критично настроєна, і в мене до Юрія Миколайовича можуть бути, чи до, взагалі до правління нашої організації, можуть бути багато претензій. І багато чогось такого, чого хотілося б, щоб було зроблено, не зроблено. <clears throat> Але ви розумієте, коли сьогодні люди, які тільки навчилися писати замітки і видають газети, стають редакторами. І ця газета, скажімо, розповсюджується у кожну квартиру безплатно. А ми мовчимо, ви, редактори, тут багато зібралися. Ви, ви мовчите, це ж ваші гроші, це така нормальна конкуренція, коли робиться отаким чином, це професійна конкуренція. Шановні, тут і близько немає ніякої конкуренції, це просто нахабний, я не знаю, примітивний охоплення інформаційного простору такими, ну, такого рівня журналістикою, від якої просто верне. Хорошо, якась бабця покладе цю газету під каструлю чи розпаленою грубу, але хтось її почитає і скаже, оце газета. Оце про цей пропагандистський листок, оце газета, та я не буду їх передплачувати до кінця. Це наше з вами, ну я не знаю, те, що для нас святе, розумієте, сьогодні спримітивізовується, робиться наші творчі якісь злети, про якісь творчі семінари ми говоримо, про, про піднесення якесь. Та воно все сьогодні наскільки затоптане. У мене таке враження, що сьогодні журналістику отак, знаєте, розстрілюють, як ото в бойовиках з того широкоформатного автомата, отако просто розстрілюють впритул. І розстрілюють не тільки нас, а й тих, хто вже пішли від нас, згадували тут багато імен. Тому що вони теж вкладали якусь душу, якусь творчість в журналістику, а їх розстрілюють оцей примітивізм і бажання охопити весь інформаційний простір під одне крило, направити його в одну струю. Ну, не, не розуміє влада, що це тупо і примітивно, і що не буде в неї підтримки із такою пропагандою. Це радянська пропаганда. Розумієте, яка сьогодні, на жаль, є в обласній газеті. Це нафталінова газета компартійного гатунку, в якій... Е, <clears throat> в якій пропагується, розумієте, печерна графоманія. І ми нічого не можемо зробити. Ми не можемо протистояти тому, що було абсолютно без конкурсу призначено редактора. І формальний конкурс цей був. Спілка не може цьому протистояти. Ну, нібито немає важелів. Шановні, але ж ви пам'ятаєте, як було з Лозинським. Ви пам'ятаєте, як було із, скажімо, там навіть з нашим театром обласним. Якби з Лозинським не піднялася преса і не об'єдналася, то ви ж розумієте, що сьогодні він би сидів би отам в президіях і при орденах, а не у тюрмі, де він сидить. Ми велика сила, ми цього не усвідомлюємо, ми як отой крокодил, якого водять за, за повідочок. І цей крокодил ходить, більш-менш, як то кажуть, більш-менш такий е, хороший, слухняний. Але колись, але ви ж зрозумієте, що якщо цей крокодил роззявить пащу, то буде місця мало всім. Ну ми просто якось не можемо в собі знайти ті сили, щоб роззявити цю пащу. Тому я хочу, я вважаю, що за, е, е, роботу обласної організації вважати задовільною, але справді, давайте попробуємо брати оцю е, наше правління і е, керівництво нашої спілки таких людей, в яких я вже не, не мрію про те, щоб цей крокодил пащу роззявив на когось, і щоб справді можна було ситуацію змінити. Ну він, щоб він хоча б хоч іноді зубами клацав. Спасибі.